Друзі, топ три самих надійних дізельних моторів, які були в мене на розборі. Це тільки моя думка і ті мотори, які в мене розбиралися. Третє місце — це два і нуль дізельний мотор Ford Mondeo три на топливній Bosch. Взагалі невбиваємий мотор, топливно невбиваємо вічно, ніхто за цим топливном не дзвонить. Класні мотори, класна топливна. Хороший тяговитий моторець. Ну що ж, друге місце — це B M W E сорок шість, дізельний мотор два і нуль, турбодізель. Взагалі класний мотор. Лежить в мене мотор два роки, ніхто ні разу не запитав. Ціна таких моторів триста п'ятдесят доларів, не ламаються до рестайлінгу і взагалі вічний. Прості форсунка, проста топливна, ніхто ніколи не питає за таким мотором. І надіюся, в коментарях зі мною будуть згідні. Перше місце — це Volkswagenівський один і дев'ять. Простий, надійний, економний, ремонтопригодний мотор, е, проста топливна Bosch. Самий класний мотор.